Коли ти щось відпускаєш, ти одразу це притягуєш. Саме тому повертаються тільки ті колишні, яких тобі справді неважливо мати в своєму житті. Здійснюються ті мрії, на які ти вже не полагаєш надій. Відбуваються такі ситуації, які для тебе вважаються вже несуттєвими. Чи було з тобою таке, що ти довго чогось хочеш, постійно про це думаєш, а це не відбувається? Потім, як тільки тобі перестало це бути важливим, воно втілилось в життя. Дай знати в коментарях про свою історію, тому що насправді багато людей думають, що є якийсь сигнал, секрет, що комусь там щось пороблено, що щось не відбувається, а потім воно відбулось. Суть не тільки в відповідному часі, коли має відбути щось в твоєму житті за долею. Суть ще в тому, що ти дуже сильно активно передавлюєш канал енергетичного зв'язку з своїм ось цим реальною мрією, ти постійно туди фокусуєш енергію. І цей канал настільки передавлений, що там немає місця для обставин і енергії інших людей, які мають допомогти тобі і втілити цю мрію в реальність. Тому відпускай те, що для тебе важливо, втрачай цю важливість, і ти побачиш, як магічним чином в тебе будуть відбуватися події. Звісно, в тебе буде втрачатися оця емоційність. Чекаю, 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 а, відбулось, так? Але у тебе буде таке більш рівне життя, але будуть чітко відбуватися ті сюжети, які тобі подобаються, що ти притягуєш, те, що тобі важливо, що буде відбуватися те, чого ти хочеш. А що ти, до речі, хочеш зараз? Дай знати в коментарях.